Народные республики Донбасса обратились к России с просьбой о помощи. Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
двадцять четверте лютого, ранок. Мирне життя України обривається. Починається новий відлік часу. За планом ворога країна мала впасти за три доби. Російські війська просуваються вглиб і наближаються до Києва. Перший день приносить масований ракетний удар.
Громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
З Росії, Чорного моря та Каспію запускають крилаті і балістичні ракети. сто шістдесят ударів по містах і об'єктах оборони. Росія вважає, що знищила українську авіацію та П П О. Аеропорт Гостомель лише тридцять кілометрів від столиці. Росія обирає його точкою входу до Києва. тридцять чотири бойові гелікоптери на малій висоті проривають кордон. За ними вісімнадцять транспортних із трьома сотнями десантників. Їхнє завдання – захопити аеропорт і підготувати його до прийому важких літаків. Десант висаджується на підступах і прямо на смузі. Починається запеклий бій, перевага в чисельності на боці росіян.
Машины, скажи, чтобы машины не трогали, людей гражданских не трогали.
Українські сили тимчасово відходять. Але російський план руйнується. Українські підрозділи контратакують і не дозволяють перетворити аеродром на повітряний міст.
Ворожений десант в Гостомелі блокують, війська отримали наказ на знищення.
Жоден великий літак ворога не сяде в Гостомелі.
Після провалу десанту Росія стягує кілометрові колони техніки. Вони намагаються прорватися до Києва з північного заходу, але українці перетворюють кожен під'їзд на вогневу пастку.
Боже, знову бахнуло. Ти чув? Це вже ближче.
Так.
Сашо, він, він на нас дивиться. Вони ж не стрілятимуть, правда?
Спокійно, є ідеї.
У місті розгортаються вуличні бої, кожен квартал стає лінією фронту. Захисники стримують ворога і не дають йому наблизитись до столиці.
Короче, только что вручную разъебашили. Разъебашили колонну. Четыре, кол- четыре коробки, бля. Встретили. Пока держимся.
Битва за Гостомель стає ключовою у перші дні вторгнення. Саме тут зупинено план швидкого падіння Києва і змінено хід війни. У сутичках знищено легендарний літак «Мрія».